Картон, банки з-під консервів, чайник для розігрівання парафіну, каркас для виготовлення маскувальних сіток – далеко незвичний антураж для концертної зали. Втім, саме так зазвичай виглядає інтер'єр закладу культури в українських реаліях. В умовах війни працівники культури Рогатинської громади не тільки тримають культурний фронт, а й волонтерський. Їх ще називають універсальними солдатами, бо вони можуть організувати концерт, патріотичну акцію, велопробіг, екскурсію, одночасно наліпити вареників, напекти солодощів для захисників та ще багато чого іншого. Іванна Пільчак, завідувач клубу села Вербилівці, саме така, наполегливо енергійна. Її завзяття наче магнітом притягує до клубу молодих людей, дітей. Вона ділиться з ними своєю невсипущою енергією та заохочує до пізнання історії і культури рідного села, краю, країни.
Основний напрям діяльності нашого закладу – це є робота з дітьми. Я завжди кажу, наше село молоде, в нашому селі багато дітей і молоді. І тому, коли починала я свою роботу, чомусь так склалося, захід за заходом, і все приходило багато дітей і молоді. І так і напрям роботи я вибрала роботу з молоддю і з дітьми. Я не кажу, наші заходи залучаються інші категорії з нашого села, але в основному це є робота з дітьми та молоддю. Хочеться, щоб дитинство наших дітей було щасливим, мирним, незабутнім, веселим, бо вони наше майбутнє, вони їм будувати, розбудовувати нашу державу. Але ми не тільки можемо їх тримати в такому світі гри, розваги, ми так само своєю роботою я намагаюся їм прищепити любов до наших традицій, щоб наші традиції зберігалися. Щоб, і, отже, основним напрямком роботи це є національно-патріотичне виховання. Я дуже люблю свою державу і хочу прищепити цю любов своїм, своїм вихованцям, своїм односельчанам. Для цього ми проводимо різноманітні заходи. Один захід за заходом, я бачу, що дітям більше подобається. І є ряд заходів, які стали вже традиційними. Це такі, як наш патріотичний велопробіг. Ми вже цього року четвертий велопробіг такий провели. Наші майстер-класи по виготовленню пряника «Подарунок для мами». І багато інших заходів. На цих заходах ми впізнаємо наші традиції.
Чи змінився акцент діяльності закладу під час війни?
Так, звичайно, під час війни ми не перестали працювати, але ми трошки змінили напрям нашої роботи. Ми водночас, що ми проводимо наші традиційні заходи, заходи по плану, ми святкуємо знаменні, пам'ятні дати, ми ще так само маємо основну мету – це допомогти нашим захисникам. Такою допомогою ми хочемо їм подякувати за наш мир і спокій. Тут в нас, можна сказати, в тилу. Що ми для цього робимо? У нас в клубі з початку війни виготовлялися окопні свічки, плелися маскувальні сітки. І також ми проводили такий е, майстер-клас «Подаруй пряник воїну».
Ми розмальовували з дітьми пряники, понад сто п'ятдесят пряників, які відправили ми нашим хлопцям на передову.
Віднедавна клуб отримав нову сцену, яскраво освітлену, патріотичну. Нарешті можна проводити репетиції майбутнього заходу та й сам концерт у відповідних умовах. У глядацькій залі з'явилися нові стільці для поціновувачів мистецтва. Цей проєкт вдалося зреалізувати завдяки співпраці бізнесу і влади, зокрема товариства з обмеженою відповідальністю «Захід Агро М Х П» та Рогатинської міської ради.
М Х П «Захід Агро» сто тисяч, дев'яносто сім тисяч міська рада. Значить, працювали для того, щоб покращити загальний стан, вигляд, зокрема сцени. І поміняли освітлення, поміняли, придбали крісла театральні для того, щоб було зручно займатися клубу з дітьми. Значить, у нас дуже зараз дуже тісна співпраця між між клубом і церквою. Значить, священик завжди допомагає в організації всіх робіт разом з завідувачем клубу Пільчик Іванкою. Значить, дітей надзвичайно багато стало більше і дуже залучаються до різ-, до різних робіт.
До пані Іванни підлітки ставляться радше як до старшої сестри, ніж до керівника клубного закладу, бо звуть її просто Іванкою. І це аж ніяк не вияв неповаги, скоріше знак спорідненості думок. Діти охоче відгукуються на усі ініціативи завклуби щодо урізноманітнення культурного життя на селі і залюбки беруть участь у всіх організованих нею заходах.
Найбільше запам'ятався велопробіг, який був літом. Тоді ми дуже весело провели час. Ми їздили по Вербилівцях та Залужжі.
Ну, найбільше мені, напевно, сподобалося свято Миколая в клубі. От. І ще запам'яталося, як ми робили парафінові свічки.
Коли захід робить Іванка, тоді мені там дуже подобається, бо є вікторина.
Ми ще з самого змалку, я пам'ятаю, ми ще були маленькими, то ми любили ходити до клубу. У нас були е, три дні е, як це, табору, і ми ж ходили, шукали скарби. Це було дуже пізнавально, весело, і нам дуже подобалося. І зараз ми також дуже хочемо ходити. Ми, нас Іванка, пані Івана заохочує, і нам ну, це подобається, і ми хочемо ходити.
Біля мене стоїть найактивніша учасниця життя нашого клубу, нашого культурного життя в селі. Це Тетяна Покришка. Вона на сцені з трьох з половиною років. Перша її роль – це була жабка. Але вона настільки гарно грала жабку, дитині три з половиною роки, але вся увага була, це було свято Миколая, вся увага була на жабку.
Що тобі найбільше подобається робити в клубі?
Мені сподобалося робити пряники і на велопробізі.
А виступати не страшно тобі?
Ні. Я дуже люблю велопробіг. Мені сподобалося робити копні свічки і пряники.
Церква, школа, клуб – це все частини єдиного цілого – виховання людини на основі віри у Бога, знаннях предків та любові до своєї землі і творених віками народних традицій. Від співпраці цих інституцій залежить розвиток духовного і культурного життя краю. У Вербилівцях така командна робота дає хороші плоди.
Є співпраця і, дякувати Богу, ми маємо дуже гарного керівника клубу, який завжди готовий допомогти, підтримати і багато чого організувати. Бо насправді, чуючи багато відгуків, що не кожен хоче цим займатися, або займатися для того, щоб виконати це завдання. Але дійсно Іванна Степанівна, вона це робить від серця, від душі. І дійсно маємо вчитися з першим прикладом те, як вона хоче служити, як вона допомагає дітям десь реалізовувати себе, збирати це. І насправді це не є легка праця, бо все це організувати, як то кажуть, зліпити це все докупи, це інколи є дуже складно. Тому велика-велика подяка. І дійсно ми є постійна співпраця. Ми навіть разом виготовляли чи окопні свічки з дітьми, з Іваною Степанівною. От було свято Стрітення, стрітенські свічки виготовляли, вервички плели, ялинкові прикраси тут робили. Навіть перегляд фільму організовували тут з дітьми так само, ну, щоб постійно ну, немає ніякихось там, там, умовно, там не получиться, щось інше. Навпаки, всі засоби використовували для того, щоб могли ми разом щось виконати і один одному допомагати.
Разом з дітьми до організації культурних заходів на селі долучаються і дорослі, здебільшого батьки юних артистів. Поки ті готуються до чергової патріотичної акції, зокрема річниці Героїв Небесної Сотні, мами виготовляють окопні свічки або плетуть маскувальну сітку, притім пильно наглядають за своїми непосидами.
Нам дуже повезло з нашою Іванною Степанівною, тому що не в всіх селах є клуб, і ця людина дійсно працює за ідею. Вона і традиції підтримує. Наприклад, розколяда була в нас, вона завжди закликає людей. Було в нас захід до Городецького отця нашого священника, що я тут була і теж багато чого нового для себе взнала, що я не знала, хоч і місцева. Так само було в нас велопробіги, волейбол між батьками і молоддю теж цікаво. Вона вкладає тут душу в цю роботу.
Як би це дивно не звучало, але сьогодні в Україні фронт скрізь, з боями на сході і невтомною працею на підтримку військових у тилу. Бо жоден з нас самостійно не встоїть. Лише разом ми непереборна сила, а праця на культурному фронті – це не про що інше, як любов до України, Бога, мови, традицій, свободи, всього, що робить нас тими українцями, з яких дивується світ.